Ми вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва. І це головні новини Закарпаття «Час пік». Далі про важливе. На війні загинув Віталій Бенчак, громадський активіст із Закарпаття. Про трагічну звістку, втрату на війні патріота і громадського активіста повідомили у Тячівській районній раді. Віталій Васильович із селища Тересва. Він учасник Майдану, Революції Гідності, АТО, депутат Тячівської районної ради шостого скликання і член громадської організації «Єдність». Він брав участь у важливих подіях району та патріотичних масових заходах, проявляв велику громадську активність і щиро прагнув та докладав зусилля для розвитку Тячівщини. Із війни героя не дочекались батьки, дружина та діти. Нещодавно співробітники Рахівського райвідділу поліції отримали повідомлення про загорання торгового кіоску, який розташований на центральній площі міста. Поліцейські ретельно опрацювали місце події та виявили сліди, що вказували на умисний підпал. За цим фактом слідчі розпочали пошуки зловмисника. Оперативники кримінальної поліції Рахова встановили, що причетним до злочину може бути тридцятисемирічний місцевий житель. З'ясували, що тієї ночі він проник до кіоску, облив його легкозаймистою речовиною та підпалив. Такі свої дії фігурант пояснив неприязними відносинами з орендарем цього кіоску. Слідчі вже повідомили рахівчанину про підозру у вчиненні злочину. Йдеться про умисне знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення на строк до десяти років. На Хустщині двадцятидев'ятирічна жителька Берегівщини, керуючи «Фольксвагеном Гольфом», наїхала на шістдесятирічного чоловіка. Пішохід переходив дорогу на неосвітленій ділянці дороги поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм загинув на місці. Друга аварія сталася через півтори години. Водій «Фольксвагена-транспортера», сорокаоднорічний мукачівець, на в'їзді у місто Мукачево допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, який переходив дорогу у невстановленому місці. Внаслідок наїзду потерпілий помер. Відкриті провадження, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілих. Водії були тверезі, їх автівки помістили на арешт майданчик. На Рахівщині швидка не могла дістатися до хворого через бездоріжжя. Близько десятої ранку на лінію сто три надійшло повідомлення. сімдесятип'ятирічна жінка із села Кобилецька Поляна має сильні болі у животі. Вже за мить медики мчали на виклик, однак дістатися до пацієнтки автівкою було неможливо. Через рясні дощі ґрунтова дорога перетворилася у суцільне болото.
Бригаді довелося взяти все необхідне із собою і лісом та багнюкою добиратися до пацієнтки майже сорок хвилин. Після огляду хворої і надання їй екстреної медичної допомоги фельдшерка прийняла рішення про необхідність госпіталізації пацієнтки, але постало питання, як транспортувати хвору до автівки швидкої. Самостійно жінка була неспроможна пересуватися. На щастя, відгукнулися місцеві. Один із чоловіків своїм позашляховиком звіз із гір пацієнтку разом із бригадою до медичного авто. Відтак жінку доставили до Рахівської райлікарні. У школах Закарпаття облаштують класи техногенної безпеки. Про це сьогодні йшлося на зустрічі голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка з директором Ужгородського наукового ліцею облради Оленою Іщенко, начальником департаменту освіти і науки Закарпатської О В А Мар'яни Марусинець та представниками Головного управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області. Про це повідомляє прес-служба облради. Класи техногенної безпеки у школах Закарпаття дуже важлива в умовах війни річ для області, яка б дозволила підготувати наших дітей до різноманітних потенційних небезпек різного характеру. Перший такий науковий клас із вивчення можливих техногенних небезпек та способів поведінки в разі їх виникнення заплановано разом із рятувальниками облаштувати в Ужгородському науковому ліцеї. Високі нагороди за старанну працю. До Дня вчителя в обласному центрі Закарпаття зібрали кращих освітян та учнів краю. Тут провели урочистості, де відзначили кожного, хто зробив значний освітній внесок. Нагороди отримали переможці міжнародних конкурсів імені Петра Яцика і Тараса Шевченка та педагоги, які готували учнів. Нагородили також вчителів, які посіли призові місця у номінаціях «Вчитель року» та кращих начальників освіти у територіальних громадах Закарпаття.
Старанність, зусилля та високі результати. Кращі педагоги та здобувачі освіти Закарпаття отримали заслужені відзнаки. Сьогодні в Закарпатській ОВА провели урочистості, приурочені до Дня вчителя. Відтак у залі зібрали кращих педагогів та очільників управлінь освіти з усіх куточків Закарпаття, які отримали заслужені подяки за освітній внесок.
Мене нагородили грамотою обласної ради як начальника управління освіти, релігії та національностей Хустської міської ради. Але е, ця грамота не тільки моя власна, це грамота всього колективу управління освіти, а також усіх керівників закладів освіти, усіх освітян нашої всієї Хустської громади. І надзвичайно приємно, що нашу працю помітили і відзначили.
Участь у конкурсі, конкурсі професійної майстерності дала мені можливість відчути глибину своїх професійних знань, і знань інформатики, тому що я вчитель інформатики, дала мені ще більший контакт і зв'язок із моїми підопічними учнями і Чудова була можливість попрацювати з іншими учнями з іншої школи на обласному етапі. І, звичайно, обмін досвідом, повиступати перед людьми, які вище за мене, перед головою журі, перед членами журі. Це досвід, який варто відчути кожному.
Заслужені привітання та нагороди отримали і розумні школярі, які продемонстрували відмінні знання на престижних олімпіадах. Учні закарпатських шкіл гідно представили область, зокрема на міжнародному конкурсі імені Петра Яцика і Тараса Шевченка.
Сьогодні мені, мене нагородили дипломом, книгою про історію освіти Закарпаття та видали грошову винагороду. Це мотивує мене й подалі здобувати перші місця, брати участь в різних олімпіадах та навчатися. Мене готував, готувала вчитель Марія Василівна Дубей, і з допомогою її підготовки ми здобули перше місце. Я вважаю це спільною перемогою. Завдання були не такими важкими, вони були більш цікавими.
Підготовка чи то до олімпіади, чи то до якогось конкурсу не має часового виміру. Готуватися треба постійно. А з такими учнями наполегливими, які прагнуть до знань, готуватися ще і дуже приємно. Тому я сьогодні дуже щаслива, що Даринку знову нагородили, що її визнали, що вона зараз, можна сказати, попереду школярства закарпатського. І це дуже приємно.
Міжнародний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. Так, це четвертий етап. Звичайно, ми готувалися і готуємося, так що очікували, звичайно.
В підготовці було складно саме шукати завдання подібні, і ви знаєте, там твори, вони різного формату, є там якби лист писати або сценарій до якогось відео, і тяжко було до самого формату твору, тому що твір може бути в будь-якому форматі, але все ж таки я це зробила.
Дуже багато у нас було номінантів діток, які в різних номінаціях зайняли перші, другі місця. Є чим е- пишатися. Дай Бог, щоб у них і надалі були сили продовжувати таку роботу, тому що сьогодні йде війна, дуже непросто, враховуючи, що в закладах освіти в перші дні проживала велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і перші освітяни відкликнулися на цю допомогу, і найбільше вони вклали і серце, і душу в те, щоб допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні ми звільнили майже всі школи від наших співвітчизників, які тут перебувають на території Закарпаття, і надаємо їм Інше житло для того, щоб всі дітки мали можливість сьогодні проходити саме офлайн навчання.
Також голова Закарпатської ОВА Віктор Микита серед досягнень освітян цьогоріч відзначив велику кількість двохсотбальників на Закарпатті. За його словами, це значна заслуга вчителів.
Центр розміщення вимушених переселенців створюють на базі Перехрестівської школи-інтернату на Виноградівщині. Зараз у закладі проживають вісімдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб, а після ремонту приміщень тут облаштують місця для ще ста п'ятдесяти. Завдяки сприянню партнерів на об'єкті також замінять систему опалення на твердопаливну та модернізують кухню, їдальню, повідомляють в Закарпатській ОВА. Проект реалізовують спільно з міжнародною організацією ЗОА Інтернешнл, яка надає допомогу особливо вразливим групам вимушених переселенців на Закарпатті. У центрі проживатимуть, зокрема, багатодітні родини. Для дітей функціонуватиме невелика школа, з ними також працюватимуть психологи, медики та соціальні фахівці. Квадрокоптер замість кубку. Село Поляна на Мукачівщині стало осередком благодійного футбольного турніру. Голови громад, яких ми звикли бачити в костюмах, в офіційних виступах з трибун тут одягнули на себе футбольну форму. На полі зібралися представники Львівської, Закарпатської, Луганської та Запорізької областей. Мета турніру – збір коштів на придбання квадрокоптера для Зе Се У.
На Мукачівщині відбувся благодійний футбольний турнір за участі голів громад з різних куточків України. Тут зібралися представники західних, Львівської та Закарпатських областей, а також південно-східних тимчасово окупованих Луганщини і Запоріжжя. За мету турніру організатори взяли покращення та налагодження горизонтальних зв'язків. Окрім того, була ще одна амбітна ціль – закупівля необхідного для передової обладнання.
Є такі голови громад в нашому проєкті, які служать саме в Збройних силах України. Вони кажуть, що нам потрібен квадрокоптер. Думаю, добре, <laughs> потрібен квадрокоптер. А як його придбати, де його взяти? Тому що ти, коли ти ніколи не стикаєшся з цією, получається, з цим питанням, то ти не дуже освічений в цьому питанні. Але така є пословиця, як то кажуть, глаза бояться, руки делають, да? Тобто очі бояться, а руки роблять. І знайшлися люди, знайшлися, получається, ті, хто це робить, і це, хто може у кого закупити. І ми дуже оперативно це зробили.
Але, незважаючи на благодійну мету, спортивний ентузіазм і азарт нікуди не подінеш. Тут не стали на заваді ні проливний дощ, ні навіть травми на полі. Беззаперечним лідером, на думку всіх учасників заходу, стала команда зі Львівщини, яка, як виявляється, підійшла до гри з відповідальністю стратега, адже намагалася з максимальною користю використати кожну сильну сторону своїх гравців та нівелювати або ж максимально зменшити ефективність сильних сторін противника.
Коли ми їхали сюди, я дзвонив голів, і ми готувалися, то я казав, що тільки перемога. Ми їхали тільки по перемогу. У нас насправді був відверто бойовий дух. Ми були єдині.
Ми мали бажання, ми допомагали один одному, ми як велика родина і сім'я. В футболі не було такого, що якщо комусь щось не виходить, то інший це страхує. І я вважаю, що це правильно. І за рахунок такого бойового, напевно, духу і підтримки один одного ми сьогодні стали лідерами. Я не можу сказати, що ми були на голову вище чи професійніше грали в футбол. Ми мали велике бажання перемогти, і воно нам дало результат.
У підсумку саме команда Львівщини посіла перше місце. Проте учасники турніру наголошують, на таких благодійних заходах якраз прекрасно працює правило – головне не перемога, а участь.
Дуже добра гра, дуже приємно було поспілкуватися з колегами, так трошки посоревнуватися, але у всіх дружні стосунки, ми побачили територію, нам дуже подобається. Навіть ця погода, я хочу сказати, що гарний дощ.
Наша команда зайняла третє місце, хоча тут абсолютно ви бачили, що нема переможців і переможених, всі колеги, друзі, і ми грали в футбол заради задоволення, а не заради того, щоб хтось там переміг, хтось отримав медалі, а хто ні. Ми сьогодні всі переможці, тому що ми разом, вся Україна, і Луганськ, і Запоріжжя, і Львів, і Закарпаття. Це перше. А все, все інше це, це тільки спорт.
Тим часом коптер, на закупівлю якого турніром зібрали сто двадцять п'ять тисяч гривень, вже поїхав до воїнів на передову.
Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Вдалого робочого тижня і мирних новин. До зустрічі!